До нас прийшов Петру. Добрий день. Це що ти сюди прийшов? Що зробилося, Петрушка? Що ти скажеш? Дивись, прийшов Петрушка. Що? Втікаєш? Ах ти. І куди ти підеш? Ти подивись на цю Петруху. Зустрів пісок і прийшов собі сюди. Не боїться нічого. Ну ти й Петрухан. Ти такий Петрухан, крутий.
Півник показав вам пісочок, пішов туди акуратненько, щоб всі побачили. Давно ми не купували, не засипали вже двір господарчий, і це вирішили, що в цьому році обов'язково потрібно це зробити. Останній раз ми це робили, здається, як розпочався ковід. Там уже такі ямеки в дворі, що, не знаю, іноді можна просто поступитися і ногу зламати. Тому будемо, будемо засипати всі вольєри і подвір'я. Гошка сидить на яйцях, гусак її стереже, дивіться. <laughs> Ходить. Не кусається, не кричить, але хоче наче відігнати чи вщипнути, я не знаю. Що ти, бандит? Ти такий бандит. Зараз зайдемо до неї, подивимося, що вона там робить. Ну, я туди лізти не буду, але просто вам покажу, тому що дехто питав, чи в цьому році сідала гошка на яйця. Так, сідала. Качки там хлюпочуться, бачите, який двір, його потрібно засипати. Ну, нічого, якось потрошку все зробимо. Ходять, щось там лазять. Давайте сходимо зараз до неї в вольєр, де вона там сидить. Покажу вам. До речі, пару яєць пропало під нею, хтось вкрав. Тому я не знаю, як там воно далі буде. І я зробила оголошення, у мене є замовник зразу на гусенят, бо в цьому році собі я не буду залишати гусей. Вірніше, пару гусей я буду залишати, гошку і білого гусака молодого, він, до речі, їй не родич. Ось, але гусенят залишати в цьому році не буду. До речі, квочку зняли, щоб вона з яєць трішки відпочила. Вона, дивіться, вон витріпується. Ну, а тут зверху на кролятнику несеться оця сіра бісновата індичка. Тут ящик поставили їй, і вона тут постійно несеться. Не знаю, вона облюбувала це місце, їй тут подобається. А ми вирішили, що ми не будемо її тут тривожити, нехай хоче, то нехай несеться. Ну, така вона трохи, бачите, все норовить вщипнути, вкусити, дивна, коротше, індичка, ну, такі бувають.
Ось, до речі, квочка лупить курчат уже. Це, до речі, одна із курочок минулорічних, та, що вивелася від кохінхіна і змішаних курей. Вона в цьому році також сіла на яйця і он уже виводить маленьких курчаточок. А, боже, які хальосі! Тут і австралорпики є, і мішані також різні. Ну, у мене є на австралорпиків вже замовлення. Далі покажу, у мене вже там частина під лампою сохне. Це я вже довибираю, які там знову підсохли, і буду туди їх ношу, ну, нести. І виходить, що мішаних будемо залишати собі, ну, тому що треба обновити кров. Ось, які виводились в цьому році, тих я вже продала, а цих вирішила все-таки залишити собі. Водити, напевне, буде сіра курочка. Таке матюпеньке, хороше таке маленьке дитинчатко. Манюньке, вже сухеньке, вже треба забирати буде. Ну, ще трішки хай побудуть. До речі, лупить же ж не одна квочка, а у мене завжди одночасно луплять пару квочок, щоб потім можна було з'єднувати в один виводок, чи там, наприклад, якщо продаж, то легше було всіх разом збути, чим вони будуть лізти в різний період. В цьому році значно менше квочок, але трішки щось та й є. Зараз підемо в дім, покажу вам австралорпиків. Дуже тепло, тихенько, мені здається, вони сплять. Ай, Боже, подивіться, як вони сплять, без задніх ніг. Це комедія просто. Такі маленькі пухнастики, такі хальосі. Австралорпиків я собі залишати в цьому році не буду, тому що в мене ще молоде їх стадо є. Так що так. Я, до речі, знайомого попросила, щоб допоміг завести пісок, тому що тату не можна. В тому році була операція, то важкого йому сильно возити не можна, то той буде розвозити, а закидати, а тато буде тільки розрівнювати пісок. Тут сидять, несуться деякі красотки. Не буду тривожити, тільки покажу, як вони тут виглядають. Індичка вон сидить. До речі, ця більш-менш спокійна індичка. До речі, світлі індички спокійніші. Бородатий півничок щось там знайшов, курочкам показує. Трішки перед тим, як завозить пісок, то мій тато почистив вольєри, повивозив старе, запліснявіле. Ну, це підстилку, там такий бруд різний. То вони вже там грибуться, їм вже цікаво, що ж воно там таке є.
Так, ну що, тут в виварці несуться кури. В сараї їм спекотно, то вони на вулиці несуться. Вон сидить голошийка, червона курка, ну такі бандитки дві, бачите? <laughs> Тільки голова стерчить. Ой, комедія з ними. Бачите, рот відкрила, їй жарко. А де ж така жара? Це я не знаю, як можна пережити, це не знаю. І людям жарко, і тваринам жарко. Ми на ніч не закриваємо сарай, вони сплять повністю з відкритим сараєм, тому що це неможливо. Але потроху несуться, менше, але є. Як є світло, зразу водички наливаємо холодної, міняємо по десять разів на день, якщо є така можливість воду. Вон, бачите, вже частину піску привезли. Маленькі бентамочки тут ходять, качки он хлюпочуться. Ну, трішки якось вони від спеки спасаються. Андрій, мій друг, допомагає нам трохи, бачите, дуже гарно, так можна сказати, все робить. Велика йому вдячність. Піску привезли КАМАЗ. Ну, так ми, в принципі, кожного року до початку повномасштабної війни і робили. Вже цей дальній вольєр засипали там, де качки були, там і австралорпи були, ну там багато хто був в різний час. Пісок прохолодний, качур он кайфує, лежить уже. <laughs> Так, підемо, я вам хочу ще квіти показати, а тут нехай хлопці далі продовжують працювати. Тут у нас на вулиці, як завжди, купа, купа, купа батьки насадили троянд різних. Тут і чорний принц, і якісь інші рожеві. Подивіться, яка краса. Просто, ну, не зняти і не показати це просто неможливо. Дуже гарно. Ну, правда, не без поганих людей. Сусіди частенько ходять, ламають, і не тільки сусіди, так що, як завжди, з кожного року, в кожен рік воно одно й те саме. Не знаю, садити нема, а чуже брати це ми перші. Ну, вже є, як є, що я вам скажу.
А на цій ділянці тут просто шикарні троянди, оці, що мама купувала як блакитні, а вийшли вони, я не знаю, якого кольору, напевне, ближче до фіолетового. Тоді трішки пізніше покажу ще, а подивіться, які тут. І червоні, і жовті, і білі, ну просто неможливо. Дуже гарні, обожнюю їх просто.
Ось троянда, улюблениця Оленки Волохатої. Обробили два рази підряд каліпсо. Ну, трошки не так нападають, але все одно об'їдають. Ну, хоч квіти вже бачимо які. А то років чотири не бачили, які ті квіти. І ось інша є. Також біла троянда, але не бачу на ній цих шкідників. І фіолетова також дуже красива. Купувалася як синя, голуба, а получилася фіолетова.
І ця мілка є, ну в цьому році вона трішки слабша, не так сильно заквітувала, але також не менш красива. Ще покажу вам трішки махрового жасмину чубушнику. Дивіться, запах шикарний просто. Все зелене таке. Дуже-дуже гарно. Все, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всіх, всім пока.